Псалтир. На всяку потребу великим шрифтом, поради святих отців, який псалом у якій потребі читати. Виготовлений він в твердому окладі. Дивіться, яка така досить тверда обкладинка, гарно декорований з зображенням розп'яття нашого Господа Христа. Має чорно-червоний текст, тобто виділяються абзаци, основні, головні якісь, Боже, все, заголовки, які потрібно виділити в цьому тексті. Дивіться, які великі читабельні букви, гарно продруковані. Так, що ми ще хочу вам показати? Ось зміст самого псалтиря, бо часто запитуєте, показую вам зміст. Ціна такого псалтиря 494 гривні. Такий він досить великого формату, читабельний, практичний. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Сайт в шапці профілю «Іконна Лавка». Переходьте в розділ «Православна література». Обирайте.